Усім привіт! Чергова посилка з дуже класними товарами. Оба! Тут є і тенісна ракетка. Тут є. Будемо дивитись, що там. Тут є. Так. Тут у нас багато пакунків. Оп. Все, пусто. Так. Тут у мене товариш просив два роз'ємчика для акумулятора до електровелосипеда. Є такі роз'ємчики. Оп, два штучки. Оп, хоп. Так. Далі у нас зимові бахіли на велотуки. Такі тепленькі. Оп. Оп. Можна зимою буде пробувати виїжджати. Так, і ще одні. Брав дві, тому що, ну, я займаюся не сам, ще запропоную хлопцям. О, взяв дві пари. Нехай будуть. Так, чи навіть три пари. Три пари, бо нас троє займається, то я думаю, всім знадобляться. Пішли далі. Що у нас тут таке? А тут у нас штани зимові з начосом. Мають бути, да? Оп. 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 Отакі теплі велоштани з класним так званим памперсом під сідушку. Бомба ракета. Далі переходимо до тенісної ракетки. Ба-бам. Ба-бам. Хоба. Хоба. Є така губка, якою протирати ракетку, і сама ракетка. Ну, по виду, скажу так, непогана. Треба пробувати її в грі, як вона себе буде поводити.
І далі ще один пакуночок. Що у нас тут таке може бути? Зараз подивимось. Що китайці нам сюди так старанно запакували. Ага, а тут у нас покришка континенталівська. Шикарна, шикарна покришка до мого ровера. Я довго на них дивився, вибирав і таки одну вибрав. Подивлюсь потім, як коли поміняю себе покришку, подивлюсь, як вона буде в роботі. Все, дякую всім за увагу.